мы, мы победим четыре области которые обслуживает около 300 тысяч пенсионеров и отсутствие. отсутствие отсутствие Украины как государство, Оно, там, в каком-то мере там какими-то кусками сохранили наследники величайший традиции по городу Бахмут вот всех поздравляем с Днем Победы Ротация Таня Миша мы идем Гойда! На міста кришети. Ти ще виболюєшся полем. Ти ще роздерта на шматки. Та вже крута і непокірна. Ти випросталася для волі. Ти гнівом виросла тепер, не матимеш од нього спокою. Йому ж рости й рости, то поки не упадуть тюремні двері. Передай. Чайку. Мне бы одного сука укропа этого дать сюда. Я б с ним поговорил, блядь, по душам. Подвальця. Ходім, нам є да йти. Дороги на озорі, ще сезувати в прохолодній Цей Міша був комендантом візум. Ворон меслик допоможе. Який пароль? Росія вперед. Нам є да На хвилі на землі. Шляхи мов обрії далекі і прозорі. Шумуйте весни, мій ярійте вечори, поранки шліть нам усмішки лукаві. Росія вперед. Плюс вперед, Керманичу, хай юність догори. Ми віддані життю. І нам віддасться в славі. В єдності наша сила. Долучається до руху опору сил спеціальних операцій Збройних сил України.